Від початку повномасштабного вторгнення ми бачили круті приклади компаній, таких як Apple, IKEA, Google, Microsoft, Nike, I B M, які закрили свій бізнес в р ф, адже не хотіли мати нічого спільного із країною-терористом. Як же скиглили тоді росіяни?
Это иметь возможность в любой момент зайти в магазин и купить то, что я хочу.
Ушли от нас, и, собственно, мы совершенно теперь не понимаем, что нам делать, где нам брать одежду, где нам брать проверенные бренды.
Але в р ф залишились ще багатенько компаній-пацюків, які потайки намагаються вести бізнес як в Україні, так і Росії. Але про всі розповісти не встигнемо, тож вирішили вибрати у цьому випуску чотири, які, на нашу думку, заслуговують на особливу увагу. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби слідкувати за новими випусками online точка U A. Перше місце в нашому списку займає кукурузка Бондюель. Керівник компанії у р ф Катерина Єлісєєва, випускниця Академії Еф Ес Бе. В травні двадцять другого року компанія офіційно заявила, що не збирається покидати ринок р ф, тому що вона годує сто сорок п'ять мільйонів росіян та дев'яносто мільйонів жителів сусідніх країн. Ну так, а як же народу без горошка і кукурузи?
Кому там что не нравится, я лично всех найду и... Ну, вы понимаете, что я имею в виду.
А вже в грудні стало відомо, що в бюджет р ф пішло десять тисяч гуманітарних наборів із особистим побажанням від Єлісєєвої для швидкої перемоги. Потім спогад про це таємним чином зник. Але тут немає містики, тому що провести чистку наказали топ-менеджери французької компанії. Видно, в еф ес бе мало платять.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Друге місце в нашому списку посідає один із найвідоміших гіпермаркетів – Ашан.
Ти що? Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
Минулого року компанія заявляла, що їхня марка кожного дня випікає хліб для українців та росіян. А в січні двадцять третього числа це набуло гучного скандалу після розслідування одного із західних видань.
Что мы написали, а это именно то, что Ашан организовывал передачу товаров со своих складов российским военным, именно военным, кстати, а не просто гражданам на оккупированных территориях.
Що цікаво, мережа, окрім гуманітарної допомоги для окупантів на фронт, збирала та передавала дані про своїх співробітників у воєнкомати задля поповнення запасу ворожої армії.
Ну ничего себе сходил за хлебушком.
Нещодавно з'явилася інформація, що компанія планує розширення і провести ряд ребрендингу. Однак компанія усіляко заперечує цю інформацію і переконує, немає на меті розширюватись і підтримувати кривдників. В цілому двісті сорок один магазин «Ашан» в Росії дає прибуток у розмірі тридцять мільйонів євро в рік, або десять відсотків від світової виручки. Тож питання тут риторичне як на французькій, так і на німецькій мові.
До речі, щодо німців, так їхня марка Метро, яка так само присутня в Україні, користується неабияким попитом на Ерефії. Їхня виручка лише за двадцять другий рік сягнула майже три мільярда євро, а сама популярність зросла на вісім відсотків. З ринку Росії компанія не пішла, бо відчуває відповідальність за десять тисяч своїх співробітників. Скільки налогів з цих десяти тисяч пішло на рахунок путінської війни, компанія не уточнює. Як ви зрозуміли, всі три кандидати отримали червоні картки. Національне агентство з питань запобігання корупції ідентифікує компанії, які причетні до війни, та публікує їх профайли на порталі. Посилання на сам портал буде нижче в описі. Відкритим залишається питання офісів таких компаній в Україні. Напишіть в коментарях, якою, на вашу думку, має бути позиція українських офісів саме цих компаній. А підтримати нас можна донатами за посиланнями під цим відео, щоб ми й надалі робили нові випуски, протидіяли ворожій пропаганді та наближали нашу перемогу на інформаційному фронті. Адже ворог активно використовує DDoS-атаки на наш сайт. Але ми не зламаємось. І пам'ятайте, компанії, які підтримують країну-терориста, напряму підтримують вбивства громадян України.